Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Я українська відеоблогерка. Тимчасово живу в Валенсії в Іспанії вже більше ніж 3 роки. І знімаю для вас плейліст «Реальна Валенсія», де розповідаю про реальне життя тут без рожевих окулярів. Ось тут хлопці хочуть щось сказати. Ола! От бачите, у нас тут у Валенсії дуже багато змінилося за 3 роки. І дуже багато зараз мігрантів з різних країн, що живуть деякі, на жаль, на вулиці ось так от, або просто сидять, випивають. І, якщо чесно, насправді місто вже не відчувається таким безпечним, як раніше. Але це не тема <laughs> сьогоднішнього відео. Сьогодні, друзі мої, я хотіла з вами проговорити про те, скільки ж коштує життя в Валенсії у 2025, тобто цього року, і скільки реально потрібно грошей для життя однієї особи, наприклад, якщо ми беремо до уваги, там, наприклад, одного студента чи просто дорослу людину, яка приїхала сюди працювати і жити. Та зробимо кошторис на сім'ю із 3 людей, тобто 2 дорослих і дитина. Я знаю, що багато блогерів кажуть, що тут реально вижити на тисячі євро, але це просто неправда. Тому я вирішила зробити це відео, щоб розповісти вам правду. І я поспілкувалася з дуже багатьма людьми, і в мене є багато друзів із сім'ями, і також є багато друзів, хто живе один. І я зробила для себе таку статистику, і сьогодні з вами про це поговоримо. Наприкінці відео також підтвердження моїх слів, ми підемо з вами в Меркадону. Це супермаркет, один із найрозповсюдженіших тут. І ми подивимося ціни на продукти. Також змоделюємо ситуацію, скільки вам потрібно буде грошей, наприклад, якщо ви підете попити каву кудись, чи орчату на пляжі, чи взагалі зняти якийсь ліжак, можливо, на пляжі, чи шезлонг, чи щось таке. Тобто я з вами сьогодні поділюся інформацією про ціни, скільки приблизно це може бути коштувати, щоб у вас була реальна інформація, ви могли більш реально дивитися, чи вам підходить Валенсія з точки зору бюджету. Починаємо!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Зараз в Валенсію прийшла спека, в нас вже літо, тобто температура вже в день десь біля 30 градусів, а вночі трошки прохолодніше, тобто мінімальна температура у нас десь о 7 ранку десь може 28 градусів, тобто такий легкий бриз, можна піти попити каву і трошки понасолоджуватися температурою. А вдень вона офіційно близько 30, але реально за рахунок вологості вона відчувається більше, тобто десь 32-33, це як я її відчуваю. Звичайно, що далі буде ще гарячіше, <laughs> це тільки початок. У нас взагалі літо офіційно стартує тільки 21 червня в Іспанії, тобто ще тут не літо, бо навіть зараз ще діти продовжують вчитися в школах. Ну і взагалі купальний сезон тільки-тільки розпочався. Наприклад, я тільки його розпочала вчора, <laughs> трошки пішла водичку потрогала. До речі, вода вже, як я відчуваю, десь 23, тобто можна купатися, вона тепла. Деякі люди купалися ще й раніше. Але, звичайно, що далі буде тільки гарячіше, і в серпні, якщо ви знаєте, температура буде десь близько 40, ну, буде дуже-дуже важко, тому багато людей на серпень просто виїжджають із Валенсії. Але давайте ближче до справи, так мовити. Сьогодні говоримо про гроші. Тобто наш кошторис завжди починається з того, що ми хочемо зняти якесь житло в оренду, так? У мене є окремі відео про як знайти житло, які документи потрібні, які особливості Валенсії як міста. Можете подивитися це все взагалі раніше ми вже з вами розглядали. Але так, щоб, може, трошки про це сказати, скажу, що наразі ціни дуже виросли і оренда, наприклад, кімнати буде коштуватись десь від 500 євро. Плюс комуналка буде ще десь близько 100 євро, якщо кімнату. Якщо ви хочете знімати квартиру, то квартира буде стартувати від 1000 євро, і це однокімнатна. Двокімнатна буде десь 1500 і трикімнатна десь в районі 2000. Звичайно, я одразу скажу, що це з поправкою, що це нормальна квартира. <laughs> Ну, тобто можна знайти щось трошки дешевше, звичайно, що можна знайти дорожче, але приблизно ціни такі. Якщо хочете подивитися реальні ціни на реальні квартири, то йдіть на сайт Ідеаліста, буде в описі під відео, і там ви можете прямо подивитися актуально, от прямо на даний момент, що є там на сьогодні. Але, звичайно, що зверніть увагу, що дуже багато неправдивої інформації, тобто вам треба реально телефонувати або писати і питати, чи це реальна квартира, бо може бути просто картинка.
Так от, тобто, якщо ви людина, як доросла людина, хочете знімати кімнату, вам це буде десь 500 євро плюс 100 євро комуналка. Якщо ви хочете як сім'я, наприклад, двоє дорослих і дитина, то вам вже потрібно буде або двохкімнатна, або трьохкімнатна квартира, це близько 1,5-2 тисячі тільки на квартиру. Плюс комуналка буде дорожча, десь 400, ну, думаю, що в реальності навіть 500 євро буде комуналка. Потім продукти. Далі ми підемо з вами в Меркадону і подивимося ціни, але я можу сказати одразу, що я рахувала, ну, мінімально десь 400 євро на одну дорослу людину. Це така база в місяць. І це було ще, ми рахували 3 роки тому, зараз дорожче, тобто зараз я думаю, що з 450-500 євро в реальності це буде виходити. І це, в принципі, підтверджують мої всі знайомі, котрі живуть самі або з дітьми, тобто приблизно ось така сума на їжу та якісь там побутові такі незначні речі. Дуже важко знімати, якщо чесно, бо дуже жарко. <laughs> Я вже задихаюсь трошки. І це ще тільки початок літа. Так от, йдемо далі. Якщо у вас дитина буде ходити в публічну школу, то, звичайно, там майже ви не будете нічого платити, тільки якісь там взноси, там, не знаю, щось купити, може там 100 євро, я думаю, що максимум. Але якщо ви будете ходити до концентраду напівчасної школи, напівприватної школи, це буде в районі 400 євро, а якщо в приватну, десь в районі 1000 євро. І якщо, наприклад, ви хочете, щоб було навчання на англійській мові, то це буде тільки приватний варіант, бо всі інші варіанти на іспанській мові. Тобто ви закладуєте це також у свій кошторис. Плюс там будуть ще додаткові якісь екскурсії, щось, якісь канцтовари закупити, тобто це буде, можна сказати, 1000 плюс. Також, якщо ви хочете піти попити каву десь, так? Якщо це буде просто стандартна іспанська кав'ярня, то це кортадо еспресо з молоком коштує від 1,5 євро до 2. Якщо просто кава з молоком, то вона коштує 2, 2,50, десь 3. Ну, тобто, в залежності від кафешки. Якщо ви хочете в центрі попити, буде дорожче, якщо на пляжі також. До речі, якщо хочете попити смачну каву з орчатою, орчата – це такий місцевий напій, це в них є місцевий горіх, я не пам'ятаю його назву, але вони з нього роблять напій. Щось типу як миндальне молоко у нас, але це такий орчата, тобто він такий схожий на молоко, але це робиться з горіха. Дуже смачний напій, вони його п'ють літом з льодом, тобто вони можуть поколоти вам льод і додати туди, або взагалі просто орчату. Дуже класна є орчатерія на пляжі. У нас є один із найкращих пляжів Патакона, куди я ходжу постійно. Я можу порекомендувати. Там є орчатерія, Зараз я напишу її назву тут, <laughs> не пам'ятаю, як називається, і трошки додам кадрів. І там найкраща орчата, що я куштувала, тобто вона вже працює близько 100 років, це така прям справжня трушна орчатерія, і там є дуже смачне італійське морозиво. І вони, до речі, морозиво роблять також там, і все роблять там. Тобто я рекомендую, якщо хочете поласувати чимось саме валенсійським, йдіть туди. Але дивіться графік роботи, бо вони працюють дуже дивно. Інколи ввечері, інколи вдень, тобто треба дивитись. А пляж Патакона взагалі, на мій погляд, найкращий тут. Також далі наш кошторис парковка. Якщо у вас, наприклад, є квартира, але нема там паркінгу, вам треба ще зняти паркінг. Це буде коштувати десь від 100 до 200 євро, в залежності від локації. Тобто це також виходить побільше. А також було питання, до речі, від підписників нещодавно стосовно машин. Тобто, які машини популярні, на чому тут їздять, і чи дешевше тут купляти, чи в Німеччині. Одразу відповім на це питання. Скажу так, що тут машини дорожчі, ніж в Німеччині, на мій погляд, і тут вони в дуже поганому стані, бо валенсійці взагалі не паряться насчет своїх машин, автівок. Вони можуть підійти, якщо ви припарковані десь або десь їдете і там стоїть інша машина, хтось буде відкривати двері просто об вас, і це в них норма. Всі машини застраховані, вони не переживають за них, тобто всі побиті <laughs> абсолютно, їздять вони дуже по-своєму, тобто, я би сказала, як хочуть, і вони не притримуються правил дорожнього руху. Тобто, ну, я вже нічому не можу здивуватися тут, бо я такого вже повидала, <laughs> якщо чесно. Але, ну, типу, це, ну, для непідготовлених людей водіння тут буде стресом. І також я би тут машину не купляла, бо вона в дуже поганому стані буде 100%. Вони не відрізняються тим, що вони якось доглядають за нею. Ну і взагалі вона буде, скоріш за все, покоцана по кругу. І це, я думаю, для вас не дуже варіант. Стосовно електрокарів, вони тут також є, але не дуже розповсюджені, не так, що там всі перейшли на електрокари. Я би сказала, тут просто розповсюджені якісь недорогі автівки. В цілому, звичайно, що є зарядки для електрокарів, але деякі з них не працюють, я бачу, ну, велику кількість. Звичайно, що місто, воно рухається в сторону зеленої енергетики, і зараз навіть вони хочуть пускати в центр тільки гібриди або електрокари, але така трошки обмежена зона центру. Але навіть якщо у вас цього немає, ви на звичайній автівці, ви можете майже всюди проїхати, немає нікого ніяких питань. Тобто я думаю, що можна просто не паритись з цього приводу, їхати на чому є, або дивитися авто в інших країнах. А наступним моментом по кошторису буде приватне страхування здоров'я, бо дуже багато людей це купляє, тому що Тут є безкоштовна медицина, але не, ну, дуже довго чекати, щоб потрапити до спеціаліста. Звичайно, що <laughs> можете і по приватнім довго чекати, але це хоч якийсь шанс туди потрапити, якщо чесно. І це буде коштувати десь на одну людину 50-60 євро, в залежності від компанії, а на дорослу дитину, ну, типу 100-150, щось таке. Ну, тобто це також додайте свій кошторис. Ну і якщо підвести підсумки, наприклад, на одну людину, щоб жити тут мінімально і знімати кімнату, то треба десь, як я сказала, 1000 буде квартира, ой, вибачте, 500 буде кімната, 100 буде комуналка, плюс там 400 мінімум, щоб купити собі якусь їжу, якісь побутові речі. Ну і трошки там походити по кафе. Якщо ви йдете в кафе, то, ну, наприклад, бранч, це там якийсь бутерброд з яйцем <laughs> буде десь 15 євро. Якщо поїсти, 25 євро десь на людину, 25-30 євро, якщо в гарному ресторані, ну вже 40 євро. Тобто так, плюс-мінус щось купити з речі, одна річ в Зарі 25-30 євро, кросівки 50 євро. Ну, тобто на одну людину, якщо ви живете один дорослий, це буде десь приблизно мінімум 1500, якщо ви знімаєте квартиру, і щоб нормально себе почувати, десь близько 2000 треба плюс-мінус. Якщо це на сім'ю, два дорослих і дитина, якщо вона ходить до приватної школи, в мене багато знайомих тут, то це буде десь 4,5-5 тисяч, тільки, ну, базово, я би сказала. Це тільки ці затрати покрити, а вже інше все буде додатково. Ну, приблизно кошториси десь такі. І що мене дивує, це те, що вони не дуже корелюються із зарплатами. Тобто, якщо казати відверто, зарплати в Валенсії десь на звичайних роботах десь, ну, тут мінімалка десь 1200-1300. І якщо ви вже на дуже високій класній посаді, ну, десь дві ви будете отримувати навіть на руки. Але якщо ви хочете покривати затрати на сім'ю, то вам цього буде, звичайно, недостатньо. Тобто це має бути дві працюючі людини з дуже класною зарплатою, котрої в Валенсії майже нема. А більше 2000 дуже мало хто отримує. А тут ще у нас хлопці щось строять. Ти рахуйте, <laughs> такі зарплати є тільки в Мадриді і в Барселоні, якщо чесно. В Валенсії я навіть нікого не знаю з такими зарплатами. Тобто, якщо люди вже сюди їдуть жити, вони мають якийсь дохід з інших країн, або якісь бізнеси, або якийсь дохід, ну, тобто це не місцева зарплата. І з прикольного це те, що якщо ви в Європі, то авіабілети до інших країн будуть також для вас дешево. Але всередині країни, навіть якщо ви хочете поїхати кудись, типу на Ібіцу або на Майорку, так, білет буде, <laughs> ось хлопці.
Gracias! <laughs> Тобто білет буде дешевий, але реально там буде все дорого. Але подивимось, подивимось, можливо, я вам розкажу, скільки що коштує і в інших місцях Іспанії в наступних відео. Ось ми з вами дійшли до Меркадони. Зараз подивлюсь, покажу вам ціни. Ось ми з вами пробралися в Меркадону. Зараз я буду показувати вам товари і подивимось, скільки що коштує. Буду показувати те, що купляю сама. Не знаю, що там ви купляєте в Україні. Звичайно, що у вас там, мабуть, все набагато смачніше. <laughs> Я дуже сумую за українськими товарами і іноді ходжу в наші магазини українські, які є тут. У нас тут є декілька, але, якщо чесно, дуже дорого туди ходити, тому я зазвичай куплюся в іспанських. Тож, давайте почнемо, подивимось, скільки що тут коштує. Так, яєчки, яєчки. Що у нас тут є? 2,70 або 2,60, в залежності від яєчок. Це 12 яєць гранде, тобто великих, отака пачечка. До речі, з прикольного в нас є вже зварені яйця. Ось так вони виглядають, 4,75, вони вже зварені. Тобто можна просто купити 6 яєчок, які вже зварені, і їсти, щоб не готувати. Також тут є в нас м'ясні товари. Давайте, наприклад, подивимося куріне філе ось таке. Це в нас курочка 3,78. І також візьмемо індичку. Індичка ось така в нас ціна. І давайте подивимося фаршик. Я тут беру фаршик, дуже непоганий, до речі. Отакий мікс, це свинина яловичина. Ось такий, або свинина ось так. До речі, я зараз на дуже такій важкій дієті, бо в мене дуже багато захворювань <laughs> останнім часом. І я на безлактозній і безглютеновій дієті, то якщо ви такий же хворий, <laughs> як я, то тут для вас буде дуже багато, багато продуктів таких. Тобто, наприклад, у нас є такий вже навіть тертий сир, і навіть є безлактозний. Зараз покажу вам. А, вон він. 1,75 коштує отакий сир. Але отакий звичайний сир є євро 83, там 4 сири так само. Давайте підемо сюди, тут є більш знайомі вам товарі. Ну, типу, є Філадельфія, наприклад, 2,85. Козій сир. Я не знаю, хто це купляє, крім мене. <laughs> 2,55. Йдемо далі. О, покажу, до речі, прикол. Ну, про хамон ви всі знаєте, але чи знаєте ви, що є запечений хамон?
Значить, я ось таку штуку купляю. Зараз її знайду. Ось таке, це типу як наша буженіна запечена. Я тільки на третій рік життя тут знайшла цю штуку. Це 2,60 коштує. Ола. Як я люблю цих людей, я не знаю, всі посміхаються, щось мені показують. Так, а хамон ось такий є. Хамон косідо, тобто він вже приготовлений. 2,05. Це типу як шинку я тут їм. Значить, є якась ковбаска, але я не знаю, мені вона вся не смачна. Зараз вам покажу ближче. Ось така є ковбаска, ось така. Є навіть така ж, ну, типу як наша, але вона, ну, дуже специфічна її смак. Не знаю. Ну і давайте хамон вже подивимося. Різний, да? Наприклад, базовий там 2,30 є така упаковка. 2,20, 3,25. Ну, тобто, це маленький магазин, навіть тут є дуже великий вибір. Ну і тут, просто подивіться, це малесенький магазин, скільки тут хамону. Там, наприклад, ось і ось ці ноги висять, да? Можна ногу купити за 62 євро, 89, 65. У мене рука трошки трясеться, бо болить, я вибачаюсь. Також тут є готові товари. Наприклад, можна взяти картопельку із м'яском. Це, здається, мені реберця. Давайте подивимось, скільки коштує. Ось реберця 8 євро. Вони коштують з картоплею жареною. Ось така курочка гриль 9 євро. А, ось є тут така типу паелья, arroz al horno, в них дуже популярна. І крокети, і тортілья. Тортілья – це запечене таке яєчко з картоплею. Тобто кусочок тортільї коштує десь 4,50, якщо великий 8. А ось це я беру. Це риба запечена з овочами, вона коштує десь 5,75. Ось, а це в них arroz al horno. Це як паелья, але в духовці. Як я розумію, це рис, і там морепродукти різні. Це така порція 4,50 коштує. Ну і тут вони дуже гарно лежать. Я вибачаюсь за якість зйомки, що сьогодні в мене все криво. Це такі салатики тут. Салатики за 4, бутербродик за 3. І також тут є... А, до речі, є такий набор суші за 10,75, але, ну, дуже таке базове, бенто мікс 8,75, ну, суші не дуже, чесно. Все інше гарненьке. А, до речі, ще прикол покажу. Зараз ми з вами ще в овочі прийдемо і фрукти. Тут мені подобається, що тут є ось така штука. Це один, коли знімаєш, дуже важко. Дивіться, ось такий ананас.
Показати. Ось це ананас вже порізаний, і він тільки на 2-3 дні. От я куплю таку штуку за 3,40, просто така банка порізаного ананасу. Також у нас є зараз малина. Я думаю, що вона дорога ще. Подивимось. 2,46. Арандано це типу чорника, мабуть, 3,15. Так, полуниця. Полуниця в нас 2,28 і вже з'явилися арбузики. Ну, половинка десь 5,80, десь так. Зараз подивимося ще, як сік робити. В кожного магазині є така соковижималка, можна робити фреш із апельсину. Тобто прямо тут робити і прямо це куштувати. І скільки коштує? От малесенька 2 євро, ну, євро 95 сума, чуть більше 3,15 і величезний 4,85. Я часто тут приходжу, просто беру собі сік, коли мені можна мої дієти. Ось тут фрукти, овочі лежать. Наприклад, що в нас? Абрикоси 4,40. Вже в нас персики з'явилися, мелокотон 4,90, нектарин 4,60, яблуки 2,20, 2,35. Ну, приблизно десь так. Ну, якщо чесно, з помідорками в нас трохи біда. Дуже рідко коли смачні, хоча Валенсія вважається столицею помідорів, щось таке, то у нас в валенсійському товаристві мають бути смачні помідори, але вони не завжди. І в великих дуже супермаркетах. Наприклад, тут навіть показувати не буду, вони не дуже. Ладно, покажу. Ось так виглядає. І огірки у нас отакі, євро 70. Ну, вони пластикові, якщо чесно, на смак. І картопля 3,30. Батата 3,30, батата нуева 2,05. Ось тут, наприклад, картопля 6,70 або 5,10, в залежності від картоплі. І цибуля, яка називається на іспанській цебойя, 3,55. Все, вийшли з вами з Меркадону, щоб не дуже заважати людям, бо я знаю, що не всі люблять йти на камеру. То я намагалася не знімати людей, тільки товари вам показувати. Ну, отже, ви бачите, що з першого погляду ціни не дуже великі, але якщо чесно скуплятися, то вже <laughs> ви бачите, що на якісь товари щось дешевше, на якісь дорожче. До речі, в мене було відео більш детальне, я ходила в Карфур, це ще більший магазин. Він такий трошки за містом знаходиться. Подивіться ось тут. І робила закуп на Новий рік. <laughs> Там було більше товарів і можете прицінитися. Але зараз ціни виросли і вони ростуть. Тобто я навіть це бачу, раніше там на 50 євро можна було купити товарів там на декілька днів. Зараз на 50 євро це типу на день можна щось купити, ну максимум на два.
Тобто реально overall, тобто якщо ми будемо дивитися кошторис в цілому, то значно всі помітили, що на 50 євро зараз, ну, майже нічого не купив. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар чи поширте його своїм друзям. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо не зробили цього раніше, бо наступні відео будуть ще цікавішими. Цілую, люблю вас, обіймаю, до наступних відео. Бувайте! Па-па!